Всім привіт! Ви на каналі Все про все, з вами, як завжди, я Бак. Сьогодні хотів би розповісти вам про одну дуже цікаву галактику. <clears throat> Це найдивніша галактика, напевно, із всіх, яку відкрили на даний момент науковці. Називається вона об'єкт Хоґа. Вона була відкрита у 1984 році <clears throat> американським астрономом Артуром Хогом, в честь якого і назвали цю галактику. Справа в тому, що вона виглядає <clears throat> як основна галактика, ну, типу, всередині, а навколо неї як таке галактичне кільце. А між кільцем і основною галактикою, типу, практично нічого немає. Пустий простір на декілька тисяч світлових років. І як так вийшло, що якраз галактика отримала галактичне кільце, типу як Супер Сатурн, що ли? Насправді тут пояснення дуже, дуже просте. Колись галактики поділяються на три типи. Кільцеподібні, до яких належить, власне, єдиний приклад, це, власне, сам об'єкт Хоґа, неправильні і спіральні. До спіральних належить, наприклад, галактика Андромеда. До неправильних галактики-супутники нашої галактики. Мала Магеланова галактика і Велика Магеланова галактика. Вони неправильної форми і дуже розрізнені. Але я це до чого? Колись, можливо, у об'єкта Хоґа була власна галактика-супутник, яка потім дуже близько підійшла до основної галактики, і сила гравітації основної галактики просто розірвала цю меншу галактику на шматки, і з цих шматків потім утворилось велике красиве галактичне кільце, що й легко пояснює, чому об'єкт Хоґа така унікальна галактика такої унікальної форми з таким унікальним галактичним кільцем. Не забувайте підписуватися на канал та ставити лайки. На цьому каналі вас жде багато науково-пізнавального контенту. Всім пока!